Поки батько боронить країну на передовій, вони виборюють своє житло. В Івано-Франківську сім'я військовослужбовця продовжує судитися з іншим власником за квартиру. На черговому засіданні розгляд справи завершити не змогли. У матеріалах, каже суддя, немає інформації про те, коли будинок, в якому розташована квартира, був прийнятий в експлуатацію. Тож вирішено витребувати декілька копій документів від виконкому міської ради реєстраційну справу на оселю, а також від управління Державної інспекції архітектури та містобудування документи щодо прийняття в експлуатацію житлового будинку, де розташована квартира.
Взагалі їх не мало бути. Протягом двох років їх не витребовували. Для чого це, не знаю. Це навіть не обговорюється. Я йду до кінця, повністю до кінця ж. Якби я чула хоча б на один відсоток свою вину, то я б ще могла. Але я на сто відсотків абсолютно я нічого не, не порушила. І чоловік от, дзвонив, і він казав, каже, М-м, це абсолютно... Якби я в когось щось взяла, позичила, та як дехто, то може. А на рахунок цього ні.
За своє житло, нагадаємо, Савчуки судяться вже понад рік. У попередніх господарів її придбали у дві тисячі дев'ятнадцятому. За тиждень до повномасштабного вторгнення вони отримали повідомлення про те, що на оселю претендує ще один власник. У серпні цього року справу у суді вони програли, тож свою позицію тепер відстоюють в апеляції. І підтримати сім'ю Савчуків зібралося чимало побратимів.
Обурює дуже сильно, бо люди дуже довго працювали, щоб придбати це житло, і вони опинилися в даній ситуації, які ми бачимо. Мусять відстоювати, виборювати своє право на житло, за яке вони вже фактично заплатили кошти. І, е, вони ж повідомляли, скільки часу і скільки праці вони провели за кордоном, щоб назбирати ці кошти на дане житло.
Наступне судове засідання відбудеться дев'ятнадцятого грудня. При потребі своє житло, каже сім'я Савчуків, відстоюватимуть у всіх інстанціях. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал чотириста два.